Галоша. Знайшла мишка велику галошу і думає, навіщо вона мені? Тільки-но зібралася йти, бачить, кріт іде. Це твоя галоша? Запитує мишку кріт, мружачись на сонці. Моя, відповідає мишка. Віддай її мені. Якщо викопаєш мені нірку, тоді віддам, погодилася хитра мишка. Узявся кріт до роботи, швидко під дубом нірку вирив та й каже мишці: Готово, живи, а галошу я собі заберу. Підхопив кріт галошу та й пішов далі. Іде та й думає, а навіщо вона мені? Тільки-но зібрався галошу у траву закинути, бачить, їжачиха повзе. Це твоя галоша? Поцікавилася їжачиха. Звісно, моя, відповідає кріт. Віддай її мені, просить їжачиха. Принесеш мені десяток яблук, тоді віддам. Притягла їжачиха на спині яблука, забрав їх кріт та й пішов. А їжачиха дивиться на галошу та й міркує, а що ж я з нею робитиму? Думала, думала, та нічого й не придумала. Тільки-но зібралася з пересердя галошу голками поколоти, бачить, білка їй назустріч по гілках стрибає. Стрибнула білка на землю і запитує: Це твоя галоша? А чия ж іще, відповідає їжачиха. Віддай її мені, якщо не шкода. Зірви мені найбільшу шишку, тоді віддам. Знайшла білка найбільшу шишку та й принесла їжачисі. О, добре, каже їжачиха, а тепер полущ мені горішків та й забирай свою галошу. Не стала білка сперечатися, швидко налущила горішків, узяла їх їжачиха, відповзла убік та й дивиться з-за куща, що ж білка з галошею робитиме. А руда білка спочатку заклеїла листочками дірочки в галоші, потім змайструвала з тонкої гілочки коромисло, а з великих жолудів відра та й пострибала до річки.
Наповнила білка галошу водою і стала купати у цій ванні своє пухнасте білченя. Білченя фуркає, виривається, хлюпочеться, а бризки на всі біч летять та й виблискують на сонечку. Прибігла тут мишка та й каже: «Віддай мені, білка, галошу, а я тобі свою нірку подарую». Пришкандибав сліпий кріт та й просить: «Віддай мені, білочка, галошу, а я тобі десяток яблук подарую». Виповзла з-під куща їжачиха і мало не плаче. «Віддай мені, білка, галошу, а я тобі багато-багато горішків подарую». Послухала їх білка та й каже: «Нічого я від вас не візьму, а галоші мені ані трішки не шкода. Приводьте своїх малюків та й купайте на здоров'я». Соромно стало мишці, кроту і їжачисі перед доброю білкою. І якби вони могли від сорому почервоніти, то обов'язково б почервоніли.